Друзі, вітаю! Футзал. Ліга чемпіонів УЄФА. Третій вирішальний ігровий день. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро від душі дякую всіх вас за посильну активність і підтримку нашому контенту, нашому каналу. Дякую, що ви у мене є. І таким чином, що ми маємо? Третій тур, третій ігровий день розпочнеться в Лізі чемпіонів і в елітній частині, в Лізі, вибачаюсь, в Лізі А і в другій по значенню частині цього престижного клубного футзального турніру Лізі Б розпочнеться 1 листопада. У всіх групах відбудуться матчі, і лише два матчі розтягнуть наш третій тур, третій ігровий день, аж до 2 листопада. Тому майже, я так скажу, першого і другого, це субота і неділя, на вихідних ми з вами побачимо вирішальні треті матчі. Вмощуйтесь зручненько, буду намагатися говорити тільки про ті матчі, які більш нам до серця і душі, ті матчі, за які ми будемо переживати. Ну, так сталося, що ми завжди переживаємо і за азербайджанський Араз, і за футзальний клуб Ріга з Латвії, і за литовський Жальгіріс, і за казахстанський Кайрат і Сімей. Ми з вами вболіваємо за наших друзів, тому що, по-перше, їх дуже багато у нас на YouTube-каналі Майстер-клас. Я дуже щиро вітаю всіх наших гостей, друзів каналу. По-друге, найголовніша наша увага буде прикута до футзальних клубів «Хит», «Київ» і «Київ Футзал». Це колишня «Аврора», хто забув. Да, я вже своє обурення висловлював неодноразово і буду його просовувати і висловлювати в одну групу. Це ж треба було вперти в одну групу два українських клуби. Хоча Українська асоціація футзалу була признана як асоціація в першій п'ятірці, і завдяки цьому наших саме два клуби, не один з України, як у всіх країн, а по два клуби від Казахстану, від України, від Іспанії і від Португалії. Це чотири конференції з п'яти найкращих у Європі, які представлені по два клуби в Лізі чемпіонів. І це ж треба було саме українських два кращих клуби вперти в одну групу. Я вже дуже багато обурювався на цю тему. Більш не буду. Обіцяю, тепер переходимо до самих прогнозів і оглядів. Отже, дивимося. В групі A, тобто в лізі A, в першій лізі, третій тур буде представлений наступними матчами. Хрудім, Чехія, проти Етуаль, Франція. Тут я бачу 50 на 50. Хрудім показав у першому і в другому матчі, що чешський клуб конкурентоспроможний і може поборотися, ну, як мінімум, за третє місце. Нагадую, з Ліги А 4 групи виходять перші три клуби з кожної таблиці, з кожної групи. А в Лізі Б лише тільки лідери, перші місця. Не забувайте. Отже, ми поки що розглядаємо групу А. Лігу А, вибачаюсь. Хрудім Етуаль. Буде битва за друге-третє місце. Чому? Ну, тому, друзі, що тут дивимося таблицю. В групі 2 тут Пальма Футзал. Явний лідер. І, скоріш за все, ну і грають вони саме в Пальмі. В цій групі всі матчі граються в іспанській Пальмі. Тому тут поза конкуренцією Пальма Футзал, а Хрудім і Етуаль будуть за третє місце битися. Тут перші два місця, скоріш за всього, отримують Сімей, Казахстан і Пальма, які, до речі, до цього матчу ми повернемося, будуть битися за перше місце в третьому матчі. Сімей Пальма. А в матчі Хрудім Етуаль, я кажу відразу, я очікую обоюдну результативність, по два м'ячики заколотять обидва клуби. Що стосується Пальма Футзал Сімей, тут буде дуже обережний матч. Сімей я беру, знаєте чому Сімей? Тому що Пальма і так вийде.
Пальма вже практично, навіть якщо і програє, Сімею вийде. Я беру Сімей заколотить 3 м'ячика як мінімум. Підбираю ось під цей напрямок варіант прогнозу. До речі, друзі, всі мої прогнози у вигляді скріншотів розташовані у телеграм-чаті, у телеграм-каналі нашому і у фейсбук-групі Майстер-клас. Хто забув, посилання до всіх моїх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Отже, Сімеї, Пальма Футзал. Тут я беру індивідуальний тотал Сімей 3 м'яча і більше. А Хрудім Етуаль я, з вашого дозволу, візьму тотал більше 5 тут. Далі. Лозніца Ріга. Лозніца — це Сербія, друзі. Рига, звісно, футзальний клуб Рига, Латвія. Це група 3. Групу 2 ми з вами тільки що розібрали. Група 3. Лозніца Ріга. Ріга має чудові шанси, ну, як мінімум, з третього місця потрапити до плей-офф. Нагадую, тут головним претендентом на перше місце є португальська Бенфіка. Поза конкуренцією. А далі друге, третє місце розіграють Рига, ну і, скоріш за все, Лозніца. Хоча всі матчі проводяться на Мальті. Сент-Ендрюс Малтійський в останньому матчі з треском програє Бенфіці. Оце мої такі прогнози. Бенфіка Сент-Ендрюс. Тотальна, неймовірно результативна перемога Бенфіки. І при цьому більше 6-7 голів ми побачимо з вами. Перемога Бенфіки і тотал більше 6,5. А якщо знадобиться, більше 7,5. Я буду брати в матчі Бенфіка Сент-Ендрюс, а в матчі Лозніца Рига перемогу дуже обережну і акуратну ФК, точніше FC Рига. Я за наших балтійських друзів з столиці Латвії, футзальний клуб Рига. Далі, це група 3. Ми розглянули в Лізі А. Далі у нас дивимось.
Кайрат Приштина. Приштина Косовари. Кайрат, звісно, Казахстан. Кайрат Приштина. Це, друзі, нагадую, Ліга 4, Ліга А, група 4. Спортинг Нове Время. Нове Время, Хорватія. Саме на спортивній арені в Хорватії проводяться всі матчі у групі 4. Кайрат Приштина. Кайрат переможе. І я беру фору мінус 2,5, мінус 3 на Кайрат. Знадобиться мінус 3,5. Спортінг Нове Время. Так само на Спортінг. Спортінг, до речі, на сьогоднішній день один із самих результативних футзальних клубів в Лізі чемпіонів. До речі, забігаючи наперед, і наш київський Хіт також входить у трійку самих результативних футзальних клубів Європи. Таким чином, по групі 4 розібрались. І Спортінг, і Кайрат отримують приголомшливі перемоги. Відповідно, Спортінг над Новим Врем'ям, а Кайрат над Приштиною в 3 і більше м'ячі. І з цієї групи 100% Спортінг і Кайрат вийдуть у плей-офф, а питання лише, хто буде третім. Нове Время чи Приштина. Я думаю, все ж таки Нове Время по показникам, як третій клуб, вийдуть. І залишилась у нас у Лізі А одна група. Це перша група. Просто багато хто може вирішити, що я їх на закуску залишив. Ні. Просто у першій групі матчі будуть гратися вже 2 листопада. Жальгіріс Андерлехт і Піаст Глівіце Картахена. Джимбі Картахена явний фаворит, іспанський футзальний клуб в групі 1 Ліги А. Тут всі матчі в групі 1, всі матчі проводяться у польському Глівіце. Тому є непоганий шанс майже у всіх клубів зайняти мінімальне третє місце. Ну, лідером, я вірю, тут буде Джимбі Картахена.
100% виходить. І останній матч Джимбі Картахена якраз таки буде грати проти місцевого П'яст Глівіце, Польща. І ось якраз виходячи із турнірного становища, за ситуацією будуть і діяти футзалісти Джимбі Картахена. Я беру індивідуальний тотал іспанського Джимбі Картахена 3,5 і більше. А у матчі нашого ріднесенького литовського Жальгіріса проти Андерлехта тут буде обоюдо гострий матч за друге-третє місце, за право участі в плей-офф. Хочеться вірити в Жальгіріс, але Андерлехт дуже потужний. І я думаю, що наш Жальгіріс тільки зможе по остаточним показникам потягатися з П'яст Глівіце, але не з Андерлехтом. Та не дивлячись на це, друзі, я все ж таки буду брати Жальгіріс. Друзі з Литви, вам привіт з України. Жальгіріс я беру, що як мінімум два м'ячики заколотять. Це мій буде напрямок. А щодо точного прогнозу, дивіться мої скріншоти в телеграм-чаті, телеграм-каналі і у фейсбук-групі «MASTER CLASS». Посилання до них в першому закріпленому коментарі. <clears throat> Таким чином, ми розібрали Лігу А. Тепер переходимо до Ліги Б. В Лігі Б у всіх чотирьох групах з 5 по 8 всі матчі будуть проведені 1 листопада в суботу, друзі. Рурмонд Тайгерс, Нідерланди, проти азербайджанського Аразу. Дуже-дуже вирішальний матч. І головний претендент на перше місце в цій групі. А це, нагадую, друзі, це у нас група 7. Сьома група. Араз Тайгерс Рурмонд. Тут я беру тотал більше 4,5. Навіть якщо знадобиться 5, тому що тут буде дуже запекла боротьба, і <clears throat> як би нам не хотілося це озвучити, але Рурмонд Тайгерс фаворити. Це така констатація факту. Також в цій групі, де всі матчі граються в Румунії, в Галаці, Юнайтед Галац буде грати з люксембургцями Диферданж. Ну, тут, звісно, фаворити румуни. Це все, що я можу сказати. Переходимо до групи 5. Група 5. Це у нас АЄК Греція проти Вайлімдорфа з Німеччини. Вайлімдорф фаворит. Я беру німців тут. Знадобиться і по форі. Другий матч АК Фінляндія, Катанія Італія. Тут навіть і мови нема. При необхідності і в 2, і в 3 м'ячі італійська Катанія перемога над фінами. Далі група 6. Лучинець Мінерва. Лучинець Словакія, Мінерва Швейцарія. Я беру словаків, грають у цій групі в Словаччині самі. Саме всі матчі в Словаччині. Лучинець вдома швейцарською Мінервою справиться. І досить впевнено. Херрінг датський проти Бубамар, Боснія Герцеговіна. Звісно, впевнена перемога датської фортуни Херрінг. Ну і залишилась у нас наша восьма група Ліги Б. Хіт Київ у вирішальному матчі буде грати проти словенського Завас. Всі матчі в групі 8 граються саме в Любляні, в Словенії, звідки і є футзальний клуб Завас. Буде важко грати, але я вірю, що самий результативний футзальний клуб Ліги Б, Ліги Чемпіонів, Хіт Київ, переможе навіть в гостях у гостинних словенців.
Перемога Хіта. І при цьому матч буде неймовірно результативним. Більше 6 м'ячиків загалом за 40 хвилин. Тому я вважаю, що саме київський Хіт з першого місця вийде з групи 8 у плей-офф. На жаль, Київ футзал вимушений, як другий український футзальний клуб, залишити Лігу чемпіонів, зайнявши друге або третє місце в нашій групі, групі 8. Київ футзал, хоча і переможе північно-македонську Форцу в останньому третьому матчі вирішальному, але буде задовольнятися лише другим або третім місцем. А нагадаю, з Ліги Б у плей-офф виходять тільки перші місця. Ось такі мої думки, такі варіанти прогнозів. Нагадую ще раз, друзі, конкретні і точні скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Посилання до наших Facebook групи Майстер-клас, до нашої спільноти в телеграм-каналі і до нашого телеграм-чату. Все це перший закріплений коментар. Хто хоче подякувати мене і пригостити кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую всім щедрим і добрим друзям. Наближаємо перемогу разом, вболіваємо за наших захисників, вболіваємо за наш футзал на Лігі Чемпіонів. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, вдачі, успіхів. Всім па-па!